Так, друзі, давайте ще питання. Є велике, велике питання, називається воно розмінування України. Багато є бомб, які сховані в землі, будьте обережні. Е, Зараз підуть гриби десь е, через якийсь період часу. Ну, не зараз, я маю на увазі, там надалі. Всі ми захочемо десь піти на рибалку, десь кудись в ліс, відпочити, пожарити шашлики, ще щось. Розумієте, треба бути обережними. Тому давайте просто про, подивимося ситуацію про розмінування, як воно буде відбуватися, кажуть, уже досить велика кількість е, втрачених людей конкретно із-за цих розмінувань. От що вони нам скажуть е, в плані того, що як це буде відбуватися, кажуть, це на десятиліття. І Зеленський сам, я дивився відео, каже про це, що це досить складне питання. Особливо там, де були бойові дії такі значні, і там, де відступала Росія, там залишилось досить багато снарядів. <clears throat> І снарядів, і схованих е, е, бомб, і все таке інше. Значить, дивіться, друзі, розмови. Тут йде момент, що знають про це питання, їм займаються. Далі йде дійсно, ну, я б сказав так, заменшують цифру тих людей, які загинули. Тобто багато втрат конкретно при розмінуванні. Однозначно, йде руна смерті. Тобто працювали, але багато втрат при розмінуванні. Йде багато територій ще заміновано, і показують, президент про це досить гарно знає і в курсі. Але тут момент який, що кажуть, просто продовжуйте свою роботу. Тобто це основа. А далі те, що сховано. Показують, що руна відсікти, приєднання іде скидувати зі своїх плечей. Це означає, що треба вибрати якийсь метод, яким чином ці території мож, повинні спочатку, спочатку бути ізольовані, тобто відсікти їх від, ну, огородити називається, да, розумієте, цю територію, потім вирішити це питання, от, а тільки потім е, туди е, заводити людей. Тобто мається на увазі, що ці території вони повинні бути за- зак- закриті і вони повинні бути м, недоступні для людей. Тобто це розмінування, воно не буде швидким, і тут показують, що на, потрібно вибрати метод, як це розмінування не просто е, розмінування, а якийсь пошвидшене повинна бути ця дія, розумієте, пошвидшене. Тому тут йде момент ізоляції цих е, шматків землі, е, і йде момент роботи над цими шматками землі, щоб люди туди просто не заходили. Тому після війни, після її закінчення, після того, як все буде відбудовуватися, воно ж рано чи пізно закінчиться, знаєте, ці всі тортури, які випали на долю України, то ці території вони повинні бути, можуть бути досить довго закриті, і людям просто не, не будуть давати можливість або заїхати, або зайти на ці території. Але, друзі, дивіться, я розумію, бажання відпочити – це досить добре бажання. Я сам така людина, що не зважаю дуже, знаєте, на те, що забороняють, в плані там піти, десь пройтись, але просто будьте уважні, і якщо ви знаєте, що там бойові дії були, не заходьте. Тобто рекомендація зараз тут по рунам одна. Якщо бачиш, знаєш, що там були бойові дії, не треба лазити по танкам, не треба лазити по е, снарядам, там їх, е, знаєте, кидати каміння по ним, або підкидувати, або щось там розкопувати. Ви краще сповіщайте служби, які безпосередньо цим займаються, і хай вони ці ситуації вирішують, бо вони на це поставлені. І навіть ці люди, які спеціально підготовлені, вже, по моїм даним, які я знаю, що до двох тисяч людей загинуло. Ну, це так, я знаю деякі моменти, які загинули від того, що розміновували ці снаряди. Значить, друзі, дивіться, це ситуація досить складна і досить важка. Значить, що втрачено? Втрачено показує творчий підхід і пустота. Тобто питання дуже серйозне. Тобто втрачені території і втрачена, ем, як вам сказати, це питання дуже складне і втрачена територія ці тепер будуть досить довго знаходитися, е, ну, знаєте, як, поки їх будуть розміновувати, тобто вони будуть не, не буде тут творчості, тобто все буде або закрите, або будуть ті території ці працювати, тобто не дадуть пустоти, вони будуть пустими, нікого туди пускати не будуть, і будуть багато, ця земля, вона просто буде довго просто заростати, може навіть бур'яном або ще якісь моменти. І по результату показують, робота перевернута. Робота перевернута, це означає, що багато коштів туди буде ще вкладуватись на це розмінування, тому що розмінування – це все ж таки також кошти держави, країни. Це певний вектор направленості і коштів. Але тут робота перевернута мається на увазі все ж таки, що, ну, це сама руна так пояснюється, а робота перевернута це означає, що зроблена робота, її тепер треба закрити. Тобто зроблена робота російською армією, при виступі вони замінували.
е, ці території, і тепер треба зняти їхню роботу. Треба перевернути цю, да? Тобто переверна робота перевернута, тобто зняти цю роботу, яка зроблена. Тому, друзі, е, ось на це, і ця ж сама руна, коли робота перевернута, це саме означає, що тратиться багато коштів, ресурсів, сили на те, щоб цю роботу е, е, відмінити. Тому що велика робота в тому, щоб замінувати, а ще більше в тому, щоб розмінувати. Розумієте? Тобто на кожну силу повинна діяти протисила. Так в природі нічого не, не змінюється. Якщо енергія в кинетичному стані, вона переходить, в статичному переходить в кінетичну енергію, потім в реалізацію і потім знову в статичну становиться позицію. Тобто, але все ж таки це енергія. Вона з одного стану переходить в інший. Тому, друзі, е, отака ситуація по розмінуванню. Будьте обережні, дивіться, що відбувається. Якщо знаєте, порада одна. Просто не лізьте туди, де є великі, відбувалися бої або було замінування і так далі. Якщо ви бачите, що працюють люди або ще щось, то просто не ходіть туди. Обійдіть. Біду треба обійти. Оце вся одна порада. Знайдіть багато інших місць, де ви можете відпочити і так далі. Бо досить багата кількість людей вже загинула. Йдіть туди, де це можливо. Багато таких місць, де туди ще не заходили, або де спокійно, де вже відпрацьована ця ситуація. От туди йдіть. А якщо знаєте, не, не біжіть, що ви там якийсь снаряд знайдете, або якусь кулю для себе, щоб брелок зробити якийсь, або там десь комусь показати. Люди і на це йдуть, щось комусь хочеться, або щось таке знайти, може зброю, якийсь автомат, або ще щось. Там можуть бути дуже великі для вас складнощі, друзі. Будьте обережні. От. І саме просте – це просто обійти цю ситуацію. Розмінування ще буде довго, поки ці території будуть брати в кільце або якимось чином розбиратися з ними, це буде надовго. Пришвидшити не, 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 не вдасться, тому що це дуже складне питання. По пришвидшенню, ну як можна? Треба зробити велику роботу, провести це все зробити. Пошвидшити тут не вдасться. От. Тому така ситуація. Тут доповідають президенту, це все на контролі, я бачу, де багато, безпосередньо, я ж кажу, навіть підготовлених людей все одно гинуть і все одно йде момент розмінування, тому що це досить складно робити, навіть професіоналам. Тому просто обходьте цю біду стороною, шукайте інші міста відпочинку. Будьте обережні, всім здоров'я і, і пишіть питання, які у вас є на Телеграм.